Все буде Україна!
Мрія – це перемога, це разом.
Починаємо грати в футбол. Всім привіт! Сьогодні ми маємо честь знаходитись в Одеській області, місто Ананьїв. Воно маленьке містечко, але воно легендарне тим, що тут виховуються майбутні зірочки, футболістки, футзалістки, можливо, пляжного футболу, також чемпіонки майбутні. І сьогодні я вже багато років насправді співпрацюю з Олег Паличем, і сьогодні є така можливість у нас поспілкуватися, трошки поділитися досвідом, емоціями та інформацією. Олег Павлович вже має досвід двадцять років працювати з дівчатками, і він є тренером Ананьївського ліцею спортивного. Правильно, Павлович? Вітаю вас! Рада бути у вас в гостях.
Дякую.
Дякую за запрошення.
Дякую. Дякую, що приїхали.
Так, ми раді співпраці. А чому я тут і що ми тут взагалі робимо? Я є чемпіонкою світу з пляжного футболу в складі команди Ананьївського ліцею, команди «Мрії Ананьїв». Ось так. Олег Павлович, розкажіть трошки, будь ласка, про вашу роботу, специфіку вашої роботи, тому що ми знаємо, що у вас незвичайний ліцей, тому хотілося б, щоб ви поділилися і розповіли щось з свого досвіду.
Так. Наш Ананьївський спортивний ліцей співпрацює з дітьми, з футболістками достатньо давно. Раніше ми були школа-інтернат, тепер ми спортивний ліцей вже кілька років. Фактично зараз, на даний час, це єдиний спортивний ліцей в Одеській області.
Ви виховуєте дівчат з такими от цінностями, що є теж важливими як цінностями сімейними такими, і те, чого вони не отримують в своїх сім'ях, вони можуть отримати тут. Цю турботу, увагу, навчання, виховання, правильно? І це є дуже важливим показником і складовою майбутнього їхнього.
Ще з самого початку, тільки я почав займатися дівчатами, з футболістками, зразу я їм пояснив, що все буде контролюватись. Поведінка, навчання, я контролюю все. Я постійно я в школі, я, я спілкуюся з класними керівниками, я спілкуюся з вихователями, я спілкуюся з іншими тренерами. Я, я, я все стараюсь контролювати. Мені не вдається контролювати все буквально, але ж і більшість я стараюсь контролювати, навіть до того, яка в неї зачіска і, і з яким хлопцем вона зустрічається. Так само я не можу, я не можу це заборонити, я не можу заборонити зробити їй там якісь там дреди або покрасти волосся.
Ви як батько, так?
Але я прошу цього не робити, тому що як, і важливо, як ти от виходиш на поле, будь дівчиною.
А зараз ми приїхали до ліцею, саме де знаходиться спортивний зал, де дівчатка тренуються чотири рази в тиждень, і це не є їхнім залом, це є Ананьївський аграрно-економічний коледж, який просто діляться своїм залом разом з дівчатками. Ось так. Давайте підемо подивимось на їх тренування.
Прошу.
Ви готові?
Дивіться, всі мати все це сюди переставте бігом. Раз, два, три.
Все, у мене розрив серця.
А ти думала?
Це просто маленька велика кімната, поняв?
Мої шорти з Кувейта я грала форум.
Тут не тільки твої.
Це мій клуб сім років, чемпіони України, володарі Кубку України, і в складі цього клубу стала гравцем збірної України. І подарунок, да?
А це ти не, а це ти не признаєш, не поняв?
А, це теж моя? Уху! Клас! <laughs> Дивись, бачиш, я теж боюсь. Привіт, як тебе звати?
Оля?
Оля. Скільки років ти займаєшся футболом?
Плюс-мінус п'ять-шість десь.
п'ять-шість. І ти вже грала в чемпіонаті України, так? З пляжного футболу? І що, посіла якесь місце?
То я не, не ошибаюсь, то третє десь, не пам'ятаю.
Третє місце в чемпіонаті України.
Це було дуже давно.
Л- Ладно, я знаю, що ти кандидат в майстри спорту, так? Супер. Що, можливо, для тебе найбільшим є викликом в футболі? Що ти можеш сказати?
Емоції.
Ти вмієш справлятися з емоціями?
Ну, таке.
Тренер допомагає чи самій треба?
Да.
Скажіть, е, найбільшу проблематику, з чим ви зустрічалися в вихованні цих дівчаток, що для вас здається найтяжче? Можливо, е, те, що там, я знаю, що ви не можете одного віку дівчаток заявити командою, правильно? Чи приймати участь в чемпіонаті України. Можливо, ви скажете про якісь такі е, психологічні моменти важливі, тому що ви як тренер, ви як наставник, вихователь для них, як батько. Просто виділіть такі фактори, які от найва- найтяжчими для вас в їх вихованні і на вашому шляху як тренера.
Що стосується виступів на чемпіонаті України, то дійсно ми невелика команда, ми маленьке містечко, навіть те, що ми звозимо сюди футболістів, стараємося звести таких талановитих футболістів, шукаємо їх постійно. В нас немає можливості виставити команду на чемпіонат України, наприклад, з великого футболу, навіть вісім на вісім, тому що в нас просто немає такої кількості людей одного віку, одного, одно, одної вікової категорії.
Угу.
Тому ми вимушені періодично давати своїх футболістів в різні команди. Останній раз ми звернулися до нас команда Sisters з Одеси, і ми дали туди своїх п'ять футболістів, вони грають за Sisters Ю дванадцять.
Угу.
Вони повинні грати.
Ну клас, це для дівчат круто, тому що їх беруть в команду, команда вищої ліги, вони бачать рівень, до чого вони можуть.
Так, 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 так. Перспектив... Є перспектива. Ви на очах, хто вас побачив в Ананьєві? Та ніхто. Ви на очах вас бачать, ви, ви, ви рухаєтесь.
Це класно, що ви співпрацюєте, вам допомагають, ви зі своєї сторони, це дуже круто.
Ви рухаєтесь. А що стосується самих такі проблемні моменти, це моменти підліткові, коли вони стають підлітками, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років, є, поведінка міняється буквально кардинально. І буває просто, просто, як кажуть, невиносимо, просто вони, вони просто дуже сильно міняються. І тут треба витримати все, зціпити зуби і не, не гарячкувати, ні в якому разі не грузити їх, а спробувати просто це все пережити і перетерпіти.
Чи ні?
Це дуже важко. Підлітковий вік тут, тут, тут дуже, дуже важко.
Та це взагалі тяжко з такими дівчатами в такому віці, реально.
Да. З маленьким, навпаки, ви бачите наші маленькі жінки, боже, це ж, це ж красота. Другий, третій, четвертий клас, боже, вони, вони які губки, вони все впитують, і вони, вони, вони такі глазки, тобі вони дивляться, тобі в рот заглядають, що ти їм скажеш. Це ж, це ж, це з ними розмовляти і з ними працювати просто, просто клас. А потім вони стають дорослішими, такими вже е, дамами, і тоді вже тоді дуже важко.
Зрозуміло. А скажіть, от таке в мене виникло питання тільки що, чи не відображається це на вашій сім'ї частково? Тому що дівчата є теж вашою сім'єю, ви вкладаєте дуже багато часу в їх виховання, в ці вирішення проблем, питань, їхнім майбутнім опікуєтесь. Чи не відображається це на вашій сім'ї, чи підтримує вас сім'я взагалі в цій справі вашій?
Фактично, фактично завжди сім'я мене підтримувала, і з, і з іншої сторони, да, дійсно, дуже багато часу йде на те, щоб займатися з дітьми, на тренувальний процес, на ігровий процес, а ще більше часу йде на те, щоб знайти фінанси, знайти спонсорів для того, щоб це все фінансувати. Тому що в маленькому місті це дуже важко.
Щоб їх підтримувати?
От. І в мене часу дуже багато піде на те, щоб знайти людину або когось, або якусь компанію, для, яка б нам черговий раз би допомогла.
Угу. Ну, вас підтримує місцеве, так?
А з сім'ями, так, сім'я моя мене підтримує однозначно. У мене дві дочки і син.
Ревнують вас чи ні?
Ну, не то, що ревнують, вони просто хочуть, щоб е, я трошки, трошки менше вкладав в команду, і маю на увазі сили, можливості, а більше, більше в сім'ю.
<laughs>
Ну так.
Але ви робите реально велику справу, ви робите те, що е, дає майбутнє, те, що дає віру. Ну, насправді, ми сюди приїхали для того, щоб, знаєте, сьогодні насправді Різдво, сьогодні святий вечір буде, а ми вирішили приїхати до дівчаток, приділити їм увагу, поспілкуватися з тренером, з директором ліцею. І сьогодні такий реально крутий день. Я ні капельки не жалкую, що приїхали ми саме сюди, саме до вас і проводимо з вами це свято. Також дякуємо нашим е, вже друзям і тим, хто нас підтримує, це команда Sisters. Тому ми разом всі робимо таку благу справу, яка йде на спільне майбутнє, на розвиток для цих дівчаток і для, взагалі для країни, для нашої перемоги. Так? Скажіть, поділіться, у вас є мрія? Якась, може, яка ваша особиста мрія, мрія завжди?
У мрії є, у мрії є мрія. <laughs> Так, ясно, що я ніколи не думав, що я зможу створити команду, яка стане, виграє клубний чемпіонат світу і клубний чемпіонат Європи з пляжного футболу, але це, це, це реальний факт. Дійсно, я, живучи в такому маленькому містечку, я зміг це зробити, зібрати цих дівчат, підібрати їх як пазл. Я їх дуже довго підбирав, кілька років, але ж я їх підібрав і...
Знайти підтримку, спонсорство немало, немало важливо.
Так, так, так.
Якби не було коштів, ми б не могли поїхати на цей турнір.
І... Так, і знайшов людину, яка, яку зацікавив, яка до того часу взагалі не цікавилася жіночим футболом і навіть не думав, що він взагалі існує, цей жіночий футбол.
Може, секрет якийсь розповісте? От зараз мені, як е, людині, якій треба керувати футболом жіночим.
Ні, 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 я потім вам один, один на один. Я, я вам, я вам потім.
<laughs> Добре.
От, на, на камеру не буду. І знайшовши таку людину і підібравши таких дівчат, яких я вважав, вони потрібні команді. Да, як, десь хтось не підійшов, але це одиниці. В основному підійшли, підійшли всі.
Ну, і все, я думаю, знаєте, на той момент все склалося, всі пазли.
Ті, ті, кого, ті, і з'їхалися всі, да, всі з'їхалися всі з різних містечок України, Укра-, України, да.
З Польщі було двоє дівчат, за нас грали.
От, і, і ну, почалося те, що ми тоді, коли ми зіграли в Португалії, виграли Лігу чемпіонів європейську, то тоді Да, хтось, хтось трошки випадав, але в принципі я тоді вгадав. І так само і вгадав з тренером, якого я запросив. І він дійсно тренер, який зміг зробити з першого разу.
Угу.
Ми виграли Європу.
Результат, так?
Потім так само через три роки ми повернулися знов на міжнародну арену в двадцять третьому році. Знов вистрілили і виграли вже світ. Знов таки підібрав людей, додав ще двох, двох полячок, яких теж так, ну, так, так, мені так здавалося, що вони нам підходять.
Війшли гарно вони.
І вгадав.
Угу. Юля, привіт! Знову давай п'ять. Ти, я бачу, така активна футболістка.
Да.
Скажи, яка в тебе мрія або цілі твої в житті?
У мене ціль така, то що я хочу перейти в «Динамо Київ» і там е, жити в Києві такого.
Хочеш жити в Києві в майбутньому, да?
Да. Да.
Хочеш навчатися там?
Да.
Да? Тобто ти плануєш закінчити школу, вступити до університету і хочеш грати в «Динамо Київ».
Угу. Да. Да.
Головне, щоб була команда «Динамо Київ» на той час, так?
Угу. Да.
Яка в тебе є мрія в футболі або просто в твоєму житті?
Продовжити далі кар'єру футболу і бути як тренером якоїсь команди.
Ти хочеш бути тренером?
Да?
Клас, дуже круто. Я вам вдячна за вашу роботу, за вашу працю. Я знаю, що це ви робите серцем, тому ви для мене теж є особливою людиною в досягненні результатів як гравця. А зараз вже ми з вами можемо співпрацювати і давати, знаєте, от я, знаєте, коли зрозуміла, що я багато вже граю і я хочу бачити далі розвиток дівчат в футболі. Коли я грала там останній матч, я дивилася не на те, я забивала голи, я вже так не раділа, як раніше. Але я дивилась на тих дівчаток маленьких, які забивають голи, і як вони радіють, як я колись раділа вперше. І коли я це відчула імпульс, що я вже хочу створювати, надихати, мотивувати та підтримувати дівчат на їхні досягнення, знаєте, а разом з такими людьми, як ви, і іншими тренерами. І для нас дуже важлива, справді, підтримка областей нашої України, не тільки великих клубів вищої ліги, а для нас дуже важлива підтримка таких от обласних міст, регіонів, міст, як ваше місто, Одеська область і інші всі області нашої країни, в підтримці жіночого футболу та дівочого.
Дякую.
І я думаю, що ми разом дуже багато чого досягнемо і зможемо змінити у майбутньому жіночого футболу розвитку. Вам дуже дякую. Якщо ви хочете щось побажати чи ще комусь подякувати, я думаю, нас будуть дивитися дуже багато людей.
Дякую вам. Хочу. Я знаю, що ви зовсім недавно стали на новий щабель, отримали дуже, дуже високий такий пост в нашій футбольній асоціації. Дай Бог вам здоров'я, витримки. Це все витримати і підняти дійсно цей жіночий футбол на, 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 вищ, на вищий рівень. Він так не на поганому рівні, але я думаю, що вашої енергії і е, вашого натхнення досить для того, щоб це все дійсно підняти ще вище. За допомогою ваших, ваших колег.
Дякую. Так, дякую за віру. І я впевнена, що з такими людьми, як ви, і тільки без підтримки нічого не буде результату. Ви згодні, що завжди працює команда. Тому без вашої підтримки та віри в мене і в наших гравців, тренерів і всіх причетних до жіночого футболу у нас не вийде результату.
Так.
Тому давайте об'єднуватись, якщо у вас є пропозиції зустрічні, якісь думки, давайте ділитись, об'єднуватись, обмінюватися та працювати задля спільного результату. І слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо за увагу. Дякую, Олег Павлович.
А що ти хочеш, можливо, побажати е, всім вболівальникам футболу, жіночого, чоловічого?
Я хочу побажати каж- кожному вболівальнику в новому році, щоб ви багато забивали голів та не огорчали свою команду.
Клас, давай п'ять, дякую тобі. Ну, а так як ти хочеш бути тренером, я тобі зараз даю свисток. Давай, давай. І ти скажеш, свиснеш і скажеш, все, починаємо грати в футбол, так? Так? Давай помахаємо. Дякую тобі. Давай, давай, свисни. Отак.
Все, починаємо грати в футбол.
У нас тренер новий. Давайте підтримувати один одного, підтримуйте жіночий футбол, підтримуйте таких дівчаток, такі проекти, тому що ну, це круто, це мрії, це цілі, і вони мають здійснюватись заради нашої спільної перемоги. Дякую вам. Три. І знову таки слава Україні!